Про історію вісімдесятисемирічної Анни Тихонівни Бабенко із міста Марганець ми розказували у жовтні минулого року. Літня жінка разом із сином жили, хоча правильніше сказати, існували, в маленькій кімнаті старого гуртожитку, без світла, води, газу та тепла. Представники місцевої влади Марганця всі прохання старенької про допомогу ігнорували. А декілька днів тому взагалі вигнали родину із помешкання, повісивши на вхідні двері замок. На жаль, ані співробітники виконкому, ані поліцейські, яких викликала Анна Тихонівна, не дали їй навіть змоги забрати з власної кімнати речі.
Я пишу заявление на исполком, хожу до Яковенко, до этого, чтобы давали нам ключи. Какое вы имеете право нам доступа туда не давать? По закону мы жители, и документы у нас все есть, и прописка, и ордер, и все. Он ни в какую. А если и даст, так на пять минут. А что мы за, за пять минут?
На пятый этаж.
Ничего, на пятый этаж пока доберешься. Все закрыто.
Ви не можете туди попасти.
Не-не-не.
Да.
Не это. И ходим, ключей нам не дают, чтобы мы вещи там взяли на первый случай. Я уже плачу, прошу, умоляю, ну куда мы пойдем? А мы ничего не знаем, это ваши проблемы. Ну что?
Скажіть, будь ласка, чи зверталися ви напряму до міського голови? До Боровика ви ходили?
Он не выходит.
Мы его... Он не выходит, и...
Заявление только писать надо. Не выходит.
Не. Он посылает секретаршу, она выходит, а его не будет, а его не будет. Ни разу мы с ним не встречались, ни разу. Я уже никому не верю. Я уже встала. Я говорю, мы войны прошли, немцы порядки наводили. Да было, я всю войну эту прошла, и голода, и все. Зачем вы, я так и написала, зачем вы сейчас тут с нас издеваетесь? В чем мы виноваты?
Опинившись із сином-інвалідом просто неба, пані Анна вирішила шукати порятунок де-інде. Так доїхала до Нікополя. Буквально за декілька годин в абсолютно чужому місті родини Бабенків знайшли прихисток. Їм надали кімнату в одному з шелтерів, допомогли оформити документи на отримання гуманітарної та грошової допомоги.
Тут ты забыла.
Тепер Анна Тихонівна житиме в комфортних умовах, в теплі, в затишку, а головне там, де до літніх людей ставляться із розумінням та повагою.
Аура совсем другая. А это самое основное. Там я была скована, сдавлена.
Вы довольны тем, что теперь у вас будет угол?
Ой, не то слово, я как родилась на свете.
Відстань між Нікополем та Марганцем трохи менше тридцяти кілометрів. Однак різниця у відношенні до людей просто колосальна. В одному піклуються про тих, хто опинився у біді, а в іншому чиновники набивають власні кишені та обманюють державу. Не виключаємо й того, що гуртожиток, з якого вигнали Анну Тихонівну, незабаром стане чиєюсь приватною власністю.